Вітаю вас, мої любі дітки та шановні батьки. Одного разу на галявині зібралися лісові звірятка, маленькі зайчики та білочка. Вони грались, бігали. На цей гамір маленьких звірят прибігла мама зайчиха, а слідом за нею спустилась з сосни і мама білка. Вони побачили зелену ялинку. "Що ж це ваша ялинка не прикрашена до свят?" – спитала білочка. "Давайте її разом прикрасимо". Дітки, подивіться, білка принесла в кошику ялинкові прикраси, різнокольорові кульки, великі та маленькі. Звірята всі разом стали прикрашати ялинку до новорічного свята. Малятка, погляньте, як гарно прикрасили ялинку лісові звірятка різнокольоровими кульками, маленькими кульками. Ялинка прикрашена зверху: червоний, зелений та жовті. А знизу великими кульками. Їх багато: червоні, зелені, жовті, сині. Та ще зірочками: синя зірочка та жовта зірочка. Звірятам дуже сподобалась ялинка. Вони такі раді. А у вас, дітки, вдома також є ялинка? А ви прикрашали ялинку до новорічних свят разом з батьками? Звісно, прикрашали. Надішліть нам світлини ваших ялинок. Шановні батьки та любі дітки, вітаємо вас з новорічним святом, яке наближається. Бажаємо вам миру, міцного здоров'я, злагоди, щастя. До побачення. Дякую за увагу.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.